Радіємо. Тут гарне запитання Наталія. Радіємо, у мене виникло питання. Я вчора побачила відео про Егрегор і матрицю, в яких перебуває людина прив'язки маніпуляції. Скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що відчуває людина, який внутрішній стан у неї, коли вона позбувається цих прив'язок, і свідомість та мислення виходить за межі цього всього? І як зрозуміти, що ти справді вийшов за межі цього? І це не маніпуляція матриці чи егрегора. Дякую. Так, радіємо. Тут, коли сприйняття, свідомість, ваше існування ловить, що все відбувається одномоментно, що нема. Нічого лінійного, а все просто існує, коли розум перестає пояснювати словами, коли нема цього диктування розуму про якісь пояснення будь-чого, будь-якого явища, а явища просто існують і нічого не пояснюється розумом. Коли це одномоментне існування ловить цілісну картину, і все є і не розділене між собою на духовне і недуховне, на матрицю і ще щось, а явище просто існує, спостерігається, бачиться, сприймається як єдине ціле. І це, ця сила і радість буття, це перебування, ця присутність просто існує, не пояснюючись, не втручаючись его розумом, який хоче все лінійно пояснити, там, скласти речення, пояснити, що таке там, печінка і так далі. І так далі. Коли Приходить усвідомлення, що атом клітини все існує без пояснення, розум туди не влізає, коли просто все є, а ця єсність, вона нероздільна, це саме існування, і стан цього. Цієї присутності є абсолютною любов'ю, абсолютною єдністю. Тоді нема чому втручатися. Бо розуміння, що явище розум і думки також просто існують і вони роблять свою справу. І це все нероздільно. Такий стан якраз і є присутність. Котра є абсолютною любов'ю, тому що є абсолютною єдністю, нічого не розділено. Будьмо в єдності.